Вітання! Моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, куди ж поділись незашкварені біни, конверт та арбітражні новини, це відео спеціально для тебе. Поїхали дивитись. В коментарях під відео пишуть, що у мене такі очі, ніби я плачу, а ви новини бачили, як тут не плакати? Ми намагалися розібратися, Зеленський заборонив військовим грати в онлайн-казино чи ні. двадцятого квітня президент України підписав указ, який повинен внести жорсткі зміни для гемблінгу в Україні. Зокрема, не тільки обмеженням реклами онлайн-казино та доступом до нього для військовослужбовців, а й ще й рядом цікавих пунктів. Один з пунктів також було розпорядження для МОЗ про вирішення проблем з ігроманією та лікуванням цієї залежності. Про арбітраж взагалі в указі нічого не було, бо ця хуйня не лікується.
Да, ебать его в рот, блять.
Ознайомитись з повним текстом указу можна в описі під цим відео.
А там ссылка на пінап.
А там ссылка на пінап. Їбать, ми заскамили вас, да? Минулого тижня у Варшаві відбулося одразу кілька крутих афілієт-івентів. Радує, що всі ці івенти відбулися українською мовою. Почалося все з гулянка від G-Gate, івент, як завжди, на висоті, бар, їжа, музика та нетворкінг. Дехто скаржився на те, що було голосно, але, ребят, це тусовка. Є інсайт, що G-Gate очікують великі зміни, які саме поки вам не розкажемо, але вони сто відсотків вам сподобаються. Далі був Конвершен конф, ведучими були Вікторія Бакалова та Енді Валмер. Енді – це дуже старий арбітражник, який у сфері настільки довго, що коли ви закладали паспорт батьків, щоб взяти касету в прокат, Енді Валмер вже лив трафік з Аськи на Адалт. До речі, якщо ви знаєте слово «Аська», то шанси, що знаєте Енді Валмера, набагато більше.
Бля, яке я вже старе.
Знаєте, щоб зібрати велику аудиторію в залі Конвершен конф, треба підготувати або класну тему конференції, або розіграти три новеньких айфона.
Nice.
Далі був ей ен ес, за яким йшов івент від Pinup Partners та ес ді ті. Пінапи разом з сео Dream Team зібрали близько трьохсот п'ятдесяти людей на заході. Кажуть, що в аптеках Варшави почався дефіцит ентеросгелю та атоксилу, тому що дожити до четвертого дня загальних івентів і прийти на Legendary Meetup від Пінапу треба бути дійсно, бляха, легендою.
Я легенда.
Олександр Слобоженко ухилянт. На тижні вийшло розслідування «Української правди» про Олександра Слобоженка та його друзів. Автор цього матеріалу натрапив на відео Саші з двадцять другого року, де він показував свій автопарк, Доломітові Альпи та помпезне святкування дня народження. У розслідуванні піднімали питання, як і з якою ціллю арбітражники виїжджають за кордон. Але всі ж ми знаємо, що у арбітражника-волонтера немає цілі, є тільки шлях. В цілому, якщо копнути трошки глибше, то це розслідування – це просто Огляд на інстаграм Саші Слобоженка. Все це ми і так бачили, людина це сама все показує.
Це ж було вже.
До речі, цю тему підхопили блогери і за великим рахунком почали на ній хайпувати.
А як ви ставитесь до скандалу з Олександром Слобоженко?
Та він лох їбучий.
Ми будемо спостерігати, що буде далі, бо на момент випуску цього ролику Олександр Слобоженко не дав нам ніяких коментарів. Донатас та Богдан Томобог дають офлайн виступи на RiseConf. Щоб вам нагадати, Донатас – це один з наймолодших байерів Traffic Devils, а Томобог – власник великої телеграм-сітки в Україні. Івент відбудеться двадцять сьомого квітня в Києві о дванадцятій ранку. Ключовими темами конференції будуть телеграм, інвестиції, тренди в крипті, як розширити професійні зв'язки. Коротше кажучи, організатори максимально акуратно натякнули, що тема конференції – тємки. Окрім Донатаса та Томобога, спікерами будуть Анна Баум та Михайло Хомич. Чи Хомич. White Rhino анонсували новий івент у травні. White Rhino Orchestra. Мені одному віддається Калуш Orchestra. White Rhino Orchestra відбудеться десятого травня у Києві. Вже відомий хедлайнер, ним стане Одіссей. Також буде шоу-балет, жива музика, саксофоніст, благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Якщо ви в травневу п'ятницю втомилися заливати чергові кабінети в мінус, можна буде прийти і залитись в нуль. І за це вам ніхто нічого не зробить.
Я ще тиждень буду пити за цих людей, за гурмо і за всіх вообще.
Нещодавно анонсували ще одну арбітражну конференцію у травні. Icon пройде тридцятого тридцять першого травня на Кіпрі в Лімасолі. Обіцяють понад п'ятдесят спікерів, інсайди по роботі зі штучним інтелектом, мітапи по темі сео та інше. Звучить непогано, а от як буде насправді, побачимо вже безпосередньо після проведення івенту.
Побачим, побачим.
Сподіваюсь, нас буде що вам розказати. дванадцятого квітня засоби масової інформації почали ширити новини про те, що на Кіпрі було заарештовано Дмитра Пуніна. Його звинуватили у відмиванні коштів, несплаті податків та організацію нелегальних азартних ігор. Сам Пунін спростував ці чутки однією сторіс, де підняв келих та сказав: «Ребят, все гуд». В той же день весь хайп на цій новині і згас. Соцмережі Пінапу також не видали якоїсь паніки, як і Рідік, який саме в ті дні готувався до виступу на Конвершен конф у Варшаві. Що це було? Скажіть, будь ласка, фейк, заказуха? Нашій редакції так і не вдалося дізнатися на даний момент.
У Space Profit Team вийшов огляд на перший нутровий мітап в Україні. Женя, тобто Євген Кононенко, як завжди перевірив бар, їжу та кальяни. Цей раз побити рекорд по виносу кальяну не вийшло, час очікування склав аж дванадцять хвилин. Ну нічого, арбітражники звикли до довгих прогрівів своїх рекламних кабінетів, тому цей час цілком окей. На івенті були такі зони, як зона з гадалкою, наперсточником та зона з сигарами. Ну, карти Таро зрозуміло, вони шукали причину для бану. Наперсточник шукав конверт, а сигари?
А сигари, бо кожному арбітражнику повинні дать прикурить.
Організатори зібрали двісті тисяч гривень на потреби Збройних сил України, за що всім величезна подяка. Взагалі, за версією нашої редакції, огляд на свій власний мітап повинен виглядати приблизно ось так.
Сьогодні ми на Київ Нутра Мітап. І це, ну, сто відсотків лайк. Коктейль розйоб. Я думаю, що мені цього вже достатньо. Дякую вам, що були з нами.
На каналі Авхабу вийшло інтерв'ю з оунером Trident Media Дімою Кічатем. Він розповів, хто ж перший почав лити гемблу, він чи Слобоженко, історію мобільних додатків Trident та чи можливо в Україні лити на гемблу в білу. А от виграти гроші в білу точно можна за коментарі та відмітки цього відео. Також вийшло інтерв'ю на каналі точка G з Дмитром Біляніним. Дмитро розповів про покерну юність, свій інвестиційний фонд та як запускали Паріматч Африка. В останній темі прям чітко розклали по поличках інформацію без зайвої води. Дійсно, там воду не лили, там лили трафік. Це усі новини тижня, це усі новини двох тижнів. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube та Telegram канал і пиши в коментарях, якщо ти та сама легенда, яка пережила чотири варшавських івенти. Пока!